Я на своєму прикладі, особливо для молоді, показую, що тваринами можна займатися, треба займатися не коли тобі там 60 років, ти бабуся на пенсії, тобі шкода кошенят на базарі, а все ж таки, що це сучасний напрямок. Тому в мене є дні, коли я в притулку, коли я тут зустрічаю гостей, проводжу якісь зустрічі. Якщо в нас все ж таки брак співробітників, а таке трапляється, то я в міру наразі своїх можливостей роблю якусь роботу і виконувала раніше, і можу виконувати як і прибиральниця, як і директор, як і бухгалтер, як і піарник, і все багато-багато.
Угу.
Як і СММник я починала в нас, класно, що я зі всім справляюсь, але я зрозуміла, що мені треба не боятися наймати людей, наймати команду, платити гроші СММникам, піарникам, бухгалтерам. У багатьох волонтерів і притулків є таке: боже, навіщо туди витрачати гроші, краще я там куплю щось інше. А по факту це інвестиція в того ж бухгалтера, СММника, піарника приносить притулку більше грошей, ніж я вкладаю навіть в роботу тих самих людей. Бо коли тебе не знають, не чують, ти не йдеш в ногу з часом, наразі збирати донати нереально. І ми вже викручуємось там, вигадуємо будь-що, аби зібрати гроші на притулок. Але от я прям дуже раджу всім волонтерам та притулкам розуміти, що делегування, команда, якісь аутсорси допомоги – це ваша інвестиція в розвиток вашого притулку. І в перспективі там навіть через 3-4 місяці принесе більше грошей, ніж ви вклали в того ж спеціаліста.
Угу.